Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залізний генерал виклав своє старе фото з тих часів, коли він проходив закалку війною. Все логічно, поки хтось працював на каналі Коломойської, знімав серіали Слуга народу та залужний Україну захищав. Хто на кого вчився? пише телеграм-канал Березовий Сок. А журналістка Людмила Семенюк не втомлюється нам нагадувати. Коли залужний ріже цибулю плаче цибуля, буде тобі вража, як залужний скаже. Війна нагадує операцію іде все було домовлено, але на складі охороні виявилося С у і залужний. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера. Тепер будуть здригатися, почувши залужний. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов історію, причому історію світову про нього. Пишуть зарубіжні газети. Його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить у сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театро знавиці з Харкова, витончена красива блондинка і стих. Вічних мрійників чиї думки далекі від всього земного. Так, от на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла залужний. і я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять на них моляться, їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять з отакою божественною та переможною посмішкою. На заході залужно називають залізним генералом, який не любить публічності і справді не любить, і це прекрасно по інакше давно б з'їли. Не вороги, яким він не по зубам, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікацій. І повірте, там є за що з'їдати. Ну, хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло, хоча не думаю, що залужний на те погодиться, він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум у островській академії зі спеціальності міжнародні відносини. А до цього тривища освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром зводу та доріз до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу 24-ї окремої механізованої бригади в Яворові. А у 2014-му якраз на передодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського з тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щаблі керування, як відмічають західні змі, належать до нового покоління офіцерів, освічених інтелігентних незнайомих із радянською системою керування, коли заложно. Призначали командувати на Донбасі, перше що вразу тоді бійців, до яких приїхав новий генерал. Що він був без свити і з одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне. Саме там у зоні ООС і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців: ударити і відійти, ударити і відійти. Стратегію від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів, це захищати залужно, а не прогулювати. Тися по столиці так часто навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партійні комісари та комісарші не будуть втручатися. кажуть, що Зеленський теж молиться на залужного, незважаючи на сичання Єрмаків. А там дійсно є на кого молитися. Сміливість, мужність і вища майстерність, генії справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли залужний проходив навчання в НАТО. Як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Лазавета II, Здоганно володія англійською вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями США, Великобританії та Франції, каже, що саме вони наполягали на тому, щоб без залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А вперше, що він тоді сказав і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча і що до неї треба готуватися. На що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом із армією. Готовий, це особисто його заслуга, що. Перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я уже увійшло в історію світової гноєнної науки. А перемагає споконвіку. Той хто розумніший і тут нам таки пощастило. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки. Кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.